Так, всі до, всім доброго дня. Розпочинаємо нашу бюджетну комісію. Сьогодні у нас двадцять восьме квітня, на годиннику одинадцята нуль один. У нас присутні на бюджетній комісії п'ять депутатів: Сопічко, Бейзим, Данилюк, Токар, Більченко. Кворум є, тож ми можемо розпочати. Пропоную розпочати спочатку з регламенту. Як завжди, для доповіді три хвилини, для обговорення до п'яти хвилин. Хто за регламент? п'ять за одноголосно. Так, порядок денний у нас на десять питань, одинадцять різне. В різному мені не надавали ніяких документів, тому пропоную, якщо немає е, доповнені пропозиції, пропоную за порядок денний за основу і в цілому, хто за. Є. Порядок денний п'ять за одноголосно. Е, перше питання про надання дозволу на списання основних засобів з балансу комунального некомерційного підприємства міської ради Охтирська центральна районна лікарня, доповідає Ланіна Олена Іванівна.
В даному рішенні мова йде про десять автомобілів, е, які вже не придатні до використання. Всі автомобілі обстежені, акти обстеження наявні. Е, Вони взагалі не їздять, е, вони стоять там, ну, складені в одному місці, і тримати їх на балансі автомобіль, автотранспорт, який непридатний, нема смислу.
Слава.
Просимо. Ніколай Ніколаївич з нами, так?
П'ять років.
Ти їх бачив, так?
Так, запитання є, немає пропозиції.
Немає.
За основу і в цілому, будь ласка, хто за?
Вже і людей немає.
П'ять за одноголосно. Так, друге питання про надання дозволу на списання основних засобів з балансу комунального некомерційного підприємства Охтирської міської ради Охтирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Олена Іванівна.
Е, Дві тополі, які ростуть на території Сумська п'ятдесят п'ять, е, високі, напівсухі, м, потребують зрізу негайного, бо є, да, да, можуть упасти і
Угу. Можуть упасти і зробити.
Аварійний.
повредити лінію електропостачання.
Є запитання, пропозиції?
Немає.
За основу і в цілому, будь ласка, хто за? П'ять за одноголосно, дякую. Е, і наступне питання ваше також. Про безоплатну передачу майна в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Охтирської міської ради Охтирська міська стоматологічна поліклініка. Що передаємо?
Е, Стоматологічна поліклініка вже давно просить нас посприяти у виділенні їм автомобіля. Е, Вони звернулися з черговим листом, е, пояснили, що у них на балансі є одна четверка стара-стара, яка вже дуже в жахливому технічному стані. А центральна районна лікарня відкликнулася і, враховуючи, що вони отримали в цьому році чотири автомобіля нових, ще один на підході також, вони мають змогу виділити для стоматполіклініки автомобіль Kia, цей маленький вузенький. М, Прошу підтримати рішення.
Там поставлять автомат установку і
Так воно виділили в оренду или, или на
На баланс. М.
Ну, якщо керівники не проти, то
Не проти.
Та ні, немає, немає.
є запитання, пропозиції.
Ні, ну.
Хай передають один одному. За основу і в цілому, хто за.
То воно все буде краще обслуговувати.
Прокоментуйте, Микола Миколайович.
Ну, ж не автомобіль, ну, це так, аби його поотримали, на ньому їздити неможливо, і куди на ньому стоматолог. Та ми...
Так що
Та того ж.
Ну,
Він, він старий чи новий цей Кіа?
Це новий автомобіль, позашляховий, е, повний привод.
новий вообще.
В нього ні устойчивості немає, нічого.
Та чи
Але, але ж, наскільки я розумію, в них там взагалі поки немає. Ну, добре, е, ви як водій, ви б їздили краще на Кіа чи на тій старій четверці, яка є в стоматполіклініці?
На старій четвірці.
Ага,
А то він не, не,
Ну чому вони не передадуть жодного течка? Скільки їм течок?
добре, Микола Миколайович, я вам нагадаю, що ви тільки що підтримали, проголосували.
Чотири течки. Хай буде, ну хай.
Ви проголосували чи ні?
Да, да.
Чи ви тоді п'ять за одноголосно.
за, всі за, за.
Наступне питання е, про внесення змін до міської цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки доповідає Шульженко Валерій Володимирович.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Все.
Вашій увазі пропонується проект внесення змін до міської програми, цільової програми захисту населення. В даній програми зміни, верніше, передбачено, що просто збільшити обсяг фінансування на двадцять п'ятий рік, відповідно на загальний обсяг програми збільшується і конкретизуються більше роботи невідкладні по ліквідації наслідків. Ну, це більше стосується для казначейства, для проплати.
У нас сума змінюється?
Сума змінюється.
З якої на яку?
З п'ятнадцяти, ну, з п'яти на десять мільйонів, це на двадцять п'ятий рік, відповідно на всю програму з п'ятнадцяти на двадцять.
А по бюджету ми щось виділяємо додатково чи ні? Чи це тільки програма?
Це, це тільки програма, і це щоб влазити в ту суму по бюджету.
По бюджету ми із тих коштів, які надійшли із державної субвенції, дванадцять цілих дев'ять десятих мільйона, чого ми збираємо сесію, надійшла державна субвенція дванадцять цілих дев'ять десятих мільйона, і ми звідти даємо мільйон на О Д К Г на роботи і мільйон на...
Ні, я Людмила.
Ну, це коли прийде до бюджету, тоді ще поговоримо.
Ага, що тоді буде?
Да.
Добре.
І іменно ця програма також.
Зміни до програми вносять. Якщо немає запитань і пропозицій, за основу і в цілому, будь ласка, хто за? П'ять за одноголосно, дякую. Дякую, Валерій Володимирович.
Е, наступне п'яте питання. Про затвердження програми розвитку соціальних послуг в Охтирській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Тетяна Миколаївна Коваленко.
Ця програма передбачає <clears throat> ряд послуг, які будуть розвиватися в нашій громаді. Виконавцями цієї програми є управління соціальної та ветеранської політики, Центр надання соціальних послуг, а також Центр для дітей з інвалідністю реабілітації. Програмою передбачені всі напрямки, які можуть бути задіяні відповідно до закону України про соціальні послуги і відповідно до обласної програми розвитку соціальних послуг.
У мене немає запитань. Хоче запитання пропозиції?
Ну, ні, нема.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, підвоз, оце Ліля Павловна здійснює, це тільки яку категорію населення?
Ну, там будь-яка категорія населення, яка потребує підвозу, які в неї на обслуговуванні знаходяться, або ж повинні людина, да, да, люди, які в неї на обслуговуванні.
Які в неї на обслуговуванні?
Яка людина, яка потребує транспортних послуг, вона може звернутися до управління нашого або до неї безпосередньо.
Хорошо. Фахівець по супроводу ветеранів в неї є, зараз у штаті склали.
Є, так.
Якщо він не, не стоїть у неї на обліку, а йому треба під'їхати, як би?
Я думаю, що питання можна буде вирішити.
Тобто по тій самій схемі він за, за скільки там, за два-три дня чи грубо за...
Ну, да. Ну, да, повинен звернутися до нас, якщо він потребує такої послуги.
Дякую.
Абсолютно немає ніякого тут протиріччя.
Ну, але наскільки ж я зрозуміла, це ж ми говоримо про підвоз по Охтирській громаді, а не по району.
Так. Так. Так, так, тільки по Охтирській, так.
Да. Чи є запитання?
Чого? Ви правильно задали питання, тепер будете працювати, щоб і був підвоз по району. <laughs>
Ех, обов'язково.
Я ж вам вже казав.
Обов'язково будемо працювати. Якщо немає запитань і пропозицій по даному питанню, за основу в цілому, будь ласка, хто за? П'ять за, одноголосно, дякую.
Вона може, якщо можна, вона може бути навіть одноразово. Тобто йому раз треба надати цю послугу, він може звернутися, ми його оформимо, і він отримає як одноразову послугу, якщо він не зможе там використовувати її там довготривало.
Ну, одноразово.
Да.
Ну.
Вичерпно.
Ні, ще одне питання. А якщо ви за межі Охтирки?
Ні, то вже треба, там же маршрут повинен бути.
Хорошо. Ветеран, е, який знаходиться тут, йому на реабілітацію, допустимо, треба їхати в Черкаси.
У нас є такі кошти заложені, що ми можемо профінансувати програмою.
А чим? А чим її вести?
А ви маєте на увазі, щоб був якийсь автомобіль?
Транспорт.
Ну, над цим ще треба буде працювати, ще такого немає. Транспорту, що безпосередньо.
Так само і повернення ж назад ветеранів на сюди.
Звісно. У нас тільки виділені кошти для цього.
Ну, на проїзд виділили кошти, ми оплачуємо проїзд.
На проїзд, так. І супроводжуючи людині, якщо буде там, потребує цього, кошти виділені іншою програмою, не по Лілі Павловичу.
Є питання? Задавайте.
Ну все.
А, вже нема питань. Добре, йдемо далі. Шосте питання також ваше, Тетяна Миколаївна, про внесення змін до програми соціальної підтримки захисників і захисниць України на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Угу. Так, ну, цією програмою е, додатково коштів просимо на надання одноразової матеріальної допомоги у разі присвоєння звання почесний громадянин міста Героя Охтирки. Попередньо було виділено п'ятсот тисяч на цей напрямок. На сьогоднішній день вже чотириста п'ятдесят використано. І коли ми підрахували навіть, на жаль, кількість поховань, які були здійснені, і на сьогоднішній день ці сім'ї ще не отримали почесного, то ще ми потребуємо десь п'ятсот тисяч на сьогоднішній день додатково на цей напрямок. І, е, ні, було, чот- ну, було п'ятсот, ще п'ятсот.
Яка сума там дванадцять? Ні, не загально на, на людину.
На людину двадцять тисяч.
двадцять тисяч.
двадцять тисяч отримує, да, сім'я. І е, на ще один напрямок роботи на цю програму додаємо, це надання соціальних послуг, соціальної адаптації ветеранів війни та членів їхніх сімей. Е, знову ж таки, це відповідно до змін до законодавства про захист е, ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Також повинні проходити вже демобілізовані м, на отримання цієї соціальної послуги, яка надається е, закладами, які е, ну, санаторно-курортними ще, яких є е, вже ліцензія на провадження цієї діяльності, а саме на цю соціальну послугу. Просимо двісті п'ятдесят тисяч на цей рік.
Які це ці відізвалися? Були ж Миргород був токаря.
Е, З токарями ми переговорили, на сьогоднішній день вони не працюють, вони зупинили свою діяльність в зв'язку з ситуацією.
Ну.
Миргород, але ще ліцензії не отримали. Чекаємо їхню відповідь. Поки що так.
Тобто тільки один Миргород получив.
Так, так, поки один Миргород.
А яка сума приблизно?
Ну, десь сімнадцять, десь так, від сімнадцяти до двадцяти тисяч на одного. Але ж там враховується ще і дружина. Тобто не тільки на...
А Зінькова це що, то нічого?
Ні, в них немає, там же ж повинні отримати ліцензію відповідно до постанови, щоб могли, да, щоб вони могли надавати оці послуги, там, соціальна адаптація.
Реабілітаційне відділення. У мене що не у вас є звернення по е, вивченню на категорії членів сімей?
Конечно, да, є. І навчаються.
І кошти закладені там?
Конечно. Ну, це за державні.
Державні, я що кажу.
Державні, конечно. У нас навчаються і зараз навіть проходять навчання.
Прийшла субвенція, да?
Да. Субвенція прийшла навіть є, є, є.
Бо на початок року не було.
Є і субвенція прийшла, і навчання проходять, і договори ми всі заключили. Там же тільки зараз внесли зміни, що якщо людина пронавчалася, вона повинна обов'язково працевлаштуватися. Раніше цього не було вимоги в законодавстві, а зараз повинна.
Так категорія Б, де вони працюють?
Ну, є.
Таксистом чи що?
У нас, так.
А, а якщо не працевлаштувалося, тоді
Ну, там, якщо є, ну, просто є такі нюанси.
повертай кошти.
Ні, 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 не повертають вони про... Ми просто не можемо заключити договор без цього умовного, ну, приносять ці змінами.
А є там прописано, який термін має працювати людина?
Ні, немає. Немає. Просто навіть з якогось, це, що буде працевлаштовано.
Чи є запитання?
Це державні кошти, державний бюджет.
За основу і в цілому, будь ласка, хто за? П'ять за, одноголосно, дякую.
У мене питання, ще було.
Я ж я
Ви не працюєте над поповненням бюджету міста в цьому плані.
Над чим?
Ну, що не хочете платити заробітні плати, я скинув, які заробітні плати ці фахівцям по супроводу ветеранів.
Я ж не думала, це до війни.
Та, ну, <laughs> я Павловна до вас, а ви мене.
Наступне питання.
Якби ж вона в мене була.
П Д Ф О звідти ж йде зразу.
Це ж до неї, не до мене.
Наступне питання про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцятого номер сорок дев'ять М Р про затвердження програми реконструкції капітального ремонту житлового фонду та прибудинкових територій на двадцять перший — двадцять п'ятий роки Охтирської міської територіальної громади зі змінами. Сергій Іванович, будь ласка.
Шановні колеги, вам пропонується проект рішення про внесення змін до рішення сорок дев'ять. Що мається на увазі? В додаток номер три ми внесли, ось додаток номер два, ми внесли перелік приміщень, які <clears throat> постраждали на сьогоднішній день. Це житлові будинки за адресою Батюка сорок дев'ять, Щаслива, Щаслива шістдесят дев'ять А, Б і В і Широка дев'ять Б. Тільки постраждали під час збройної агресії Російської Федерації.
У когось є запитання або пропозиції?
А які там роботи не виконали?
Вікна, ми проводимо там роботи по остікленню вікон місць загального користування в коридорах.
Оскільки не Угу.
В коридорах мається на увазі в під'їздах?
Вулиця біля співпрацює.
Під'їзди, да.
Вулиця біля
Микола Миколайович, у вас є запитання?
М?
Яка вулиця біля
Бо ви поки
Щаслива, це ж три будинки.
Оце вона щаслива.
Що це робити?
шістдесят дев'ять А, Б, Б.
Оце щаслива.
Там е, три будинки п'ятиповерхових.
Після змін трошки
Угу.
Якщо більше немає запитань, будь ласка, за основу і в цілому, хто за?
вибиваю з орієнтації.
П'ять за, одноголосно.
Дякую.
Наступне питання також ваше. Про надання згоди на виведення, виведення з експлуатації та списання основних засобів. Що ви хочете списати?
Е, до нас звернувся орендар нашої Охтирської ТЕЦ «Брокенергія» про списання зруйнованого складського приміщення за адресою Господи, яка ж у них адреса? ТЕЦ? Да, на- ну, за адресою ТЕЦ.
Ти хочеш адресу теж? В прямому, в прямому ефірі?
А оце ж мене вилетіло, вилетіло з голови, те саме снайпера.
Ні, Сергій Іванович. Немає.
За адресою снайпера тринадцять. Там два склади ми пропонуємо до списання, чи просимо вас дати дозвіл до списання. Це склад за літерою Т.
І координати зразу продиктуй, будь ласка.
Е, Там уже нічого руйнувати. І дві вбиральні, які зруйновані на території.
Когось є запитання або пропозиції?
Ну, та немає.
Третя залишилася.
Ну, може, це не варто було казати, хай хоч люди хоч.
Ні, ну він каже, третю добавив, третя залишилася.
Господи, і сміх і гріх. Якщо немає запитань, за основу і в цілому, будь ласка, хто за?
Дякую.
П'ять за, одноголосно. Наступне питання. Все, Сергій Іванович, дякую.
Дякую.
Наступне питання про витрачання коштів резервного фонду бюджету Охтирської міської територіальної громади за березень двадцять п'ятого року доповідає Шапкова Наталія Михайлівна.
У відпустці, да.
Вона в відпустці, будь ласка.
Відповідно до вимог бюджетного кодексу, у разі виділення коштів з резервного фонду, виконавчі органи щомісяця звітують перед радами про їх використання. Тому хочемо прозвітувати, що у березні місяці рішення виконавчого комітету було виділено два мільйони шістсот на відновлення освітнього закладу, який постраждав. У березні місяці кошти не використовувалися, тому ми звітуємо саме про це. Довідково скажу, що у квітні місяці вже кошти на п'ятдесят відсотків використані.
Угу. Зрозуміло. У мене питання немає. У когось є питання?
Немає.
За основу і в цілому, будь ласка, хто за? П'ять за, одноголосно, дякую. Внесення змін до рішення Охтирської міської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер дванадцять двадцять ем ер про бюджет Охтирської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Відповідно до розпоряджень Кабінету міністрів України, у квітні місяці надійшли дві додаткові дотації для нашої громади. Одна додаткова дотація п'ятсот, у сумі п'ятсот вісімдесят дві тисячі сто гривень. Це дотація, яка не, не має цільового призначення, тобто вона на виконання соціально-економічного розвитку спрямовується. І інша дотація у розмірі дванадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч п'ятсот, це має цільове використання. Тому що до першої дотації пропонуємо розподілити їх дев'яносто тисяч направити на програму забезпечення моб підготовки для послуги з обслуговування автомобільним транспортом для перевезення і поповнити резервний фонд у сумі чотириста дев'яносто дві тисячі сто резервний фонд. В общ-, з-, в разі поповнення буде сума шістсот дев'яносто шість тисяч триста п'ятдесят п'ять резервного фонду. Щодо другої дотації дванадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень, пропонуємо провести на виконавчому комітету, головному розпоряднику <clears throat> спрямувати мільйон сто вісімдесят тисяч на ремонт нежитлового приміщення у Староіванівському <clears throat> старостаті. Там е, приміщення знаходиться пошкоджене, постраждале, постраждале, да. Да, і на його відновлення сто вісімдесят тисяч, і далі по тексту там у відділу культури сто сімдесят дев'ять тисяч також на відновлення цього приміщення.
Угу.
Також на проведення ремонтних, придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів мільйон спрямувати, це поповнення місцевого матеріального резерву. І відділу освіти головному розпоряднику спрямувати дев'ятсот шістдесят вісім тисяч <clears throat> гривень на відновлення, на проведення поточного ремонту пошкодженого внаслідок збройної агресії приміщень нашого ліцею.
Угу.
Так, і е, про відділ культури я вже озвучила.
Е, зараз, а ну почекайте, я правильно зрозуміла, що ви відзвітували, що отам...
Значить, ота перша, вона не має цільового призначення, а оця друга,
Ні-ні-ні, те, що на ліцей. На ліцей ви ще не
да, да,
На
використовували.
на поточні,
поточний і на капітальний.
Все, оце я це і хотіла.
капітальні, да.
Поточний буде е,
Поточні, це ви,
Все, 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 питань немає без, без уточнень. Далі.
да, це було поточні, а управління капітального будівництва десять мільйонів шістсот сімдесят одна, там на капітальний ремонт ліцею вісім мільйонів, ну і
Я зрозуміла, давайте далі.
і приміщення.
мільйон шістсот сімдесят один, да, на відновлення, на пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, заміна вікон, спрямувати мільйон шістсот сімдесят одна тисяча і невідкладні першочергове аварійно відновлювальні роботи мільйон.
Скільки?
Це повністю розподіл.
Сергій Іванович казав, що на вікна, але вони пройшли
А ну зараз, почекайте, в мене те, що я тут в пояснювальній, давайте, е, тут загальна сума інша стоїть.
Ні, загальна сума, що ви маєте на увазі? Там же по, по розпорядникам виконавчому комітету окремо, далі йде відділу освіти і управління житлово-комунального господарства. Загальна сума буде дванадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч.
Вісім, це на що йде?
Вісім на, на капітальний ліцей.
це на капітальний.
Ага, все, ліцей.
Це на капітальний.
Да, да.
Добре.
Це те, що було, що стосувалося розподілу дотації, і вже в ході, за відповідно до звернення наших розпорядників, пропонується здійснити перерозподіл видатків в межах уже затверджених кошторисних призначень. Там по відділу освіти і по пожежній частині змінити напрямок використання, виділялося триста тисяч, кошти, ну, з, з, з определеним напрямком використання, кошти були повернуті на рахунки, і вони запропонували, ну, змінити напрям використання.
А, це, це ті, що ми, це ті, що ми виділяли, вони повернулися, ми їх просто перенаправляємо.
Це те, що, да, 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 вони повернулися, тепер перенаправляємо.
Добре.
Це що стосується змін.
В кого є запитання? Немає. Пропозиції? Немає. За основу, будь ласка.
Є питання. Який дефіцит бюджету?
Зараз у нас не виконується, у нас чотири мільйони не виконується.
Не виконує.
Да, чотири відсотки.
чотири відсотки чи чотири мільйони?
чотири відсотки не виконується, чотири мільйони.
А в сумі скільки? Все, у вас, у вас все просто.
Це не прогноз коштів, це, це за, за чотири місяці.
чотири відсотка, чотири мільйони. Та я зрозумів.
Да, спочатку.
Якщо брати із усього бюджету, то трошки воно невиконання, ну, не так.
Ну, да.
У вас ще є запитання, Микола Миколайович?
З власних, власних надходжень.
Власне, того, те, що да, то
Немає. Будь ласка, за основу, за основу.
Та є питання. Для чого завишений бюджет?
Бюджет не завишений, за рахунок чого не виконується, скажіть.
за рахунок не виконується, за рахунок податку на П Д Ф О не виконується, за рахунок податків на нерухоме майно, єдиного податку, да, і все разом воно складає.
Єдиного, єдиного податку. Оренда землі теж зменшилась.
Оренда землі також заборгованість, така значна заборгованість.
Податки зменшились.
Якщо б оренду зараз заплатили,
Да. Хоча і в судовий
а это, за рахунок е, пального,
А це
акциз, акциз,
акциз пального
Акциз, да,
да.
продається більше, а податку чомусь надходить менше. Це, ну, якісь скриті платежі.
Тому, да.
У вас ще є запитання? Задавайте, якщо є.
планували більше, а надходить менше.
Буде менше, да, це не можна.
Тому не виконання.
Пропозиції маєте?
Десь, десь іде, десь щось ховається.
як вони ж тоді планували, якщо не передбачали, вони ж планування.
Так ви ж не в мене, ви ж від відділу економіки запитання.
Ось цілий бюджетний відділ у них є, в відділі фінансів.
У вас питання, чому так планували?
Вони ж могли, да, вони ж могли передбачити
Ну, планували на рівні минулого року, Микола
На рівні, да.
на рівні минулого року.
Миколайович, так, так як і всі, але зменшилось трохи.
Ну ви ж знали, що акциз буде зменшений.
Ні, цього ми не могли
А чого? Ні, не знаю.
Чого?
Вони просто ви заплатили, не прийшов він нам.
передбачити. Це ж держава, да. Не приходить.
Він нам не прийшов ще.
Так він знижений, чи вони не оплатили?
Повинен прийти, він повинен прийти в березні, але він нам не надійшов поки що.
Так не знижений, виходить, він акциз, а не заплатили.
Ми чекаємо. То тому стільки нема.
Він же зайде, зайде ще.
Але ж цього не можна передбачити.
Зайде чи ні?
Рік прийдуть до середини,
Він должен прийти.
А должен прийти.
Я вже чув це на початку.
На сьогодні так.
А скільки ж це ж на рівні держави розраховується він?
Звісно. Це передбачити дуже складно.
Чи є запитання?
Не.
Якщо немає запитань, будь ласка, за, за основу і в цілому. Хто за?
Ага.
Я вам дякую, Алла Іванівна. Е, на цьому порядок денний вичерпаний. Хочу вчергове висловити подяку нашим захисникам, всім воїнам, Збройним силам України.
Прибереже його Господь.
Всім вам мирного неба, гарного дня і працюємо далі в такому режимі.
Да. Вдячні, спасибі.
Всім дякую.